Зараз дітка покаже, що вона читає, але я думаю, що з такою літературою ти не знайомий. Я почну зі свого топу книжок, які я читаю онлайн, я їх читаю і перечитую. Моя найулюбленіша – це Кримінальний кодекс України. Також я обожнюю читати Конституцію, хоча я її дуже хорошо знаю. Кодекс України про адміністративні правопорушення, Кодекс адміністративного судочинства, Господарський кодекс про адвокатуру та адвокатську діяльність, також податковий інколи читаю, Цивільний кодекс. І зараз вже, мабуть, це 20-й раз я вже читаю Конвенцію про захист прав людини, основоположних свобод. Ці книжки я вже дуже давно прочитала. До речі, «Юридичний словник» – це була найперша книжка, яку я прочитала. Вона така товста. Далі у мене є Конституція роздрукована, Теорія держави і права, звичайно, перша книжка, Цивільний кодекс України. Далі я йду психологічні трішки книжки. Це така «Головне право», це ще <laughs> 300 років цій книжці. Далі йде «Леді Вумен», це про етикет. До речі, сам Георгій Монахов мені подарував цю книжку. Обалденна книжка, але її, здається, в роздрукованому виді треба замовляти. І так, щоб розбавити свої якісь будні, це там я інколи мангу читаю, да, але я в основному онлайн всі книжки читаю. Книжки про психологію, а також читаю багато українських поетів, але з роздрукованих у мене тільки Ліна Костенка «300 поезій».
Якщо подрезюмувати, мені подобається все, що пов'язано з юриспруденцією, законами, законодавчою базою. У мене друга юридична освіта, і я цією темою цікавлюсь вже багато років. І знаєте, у мене є така мрія отримати, здати на адвокатське посвідчення, отримати адвокатське посвідчення. Це моє хобі, захоплення, і це те, чим я найбільше цікавлюсь на сьогоднішній день в своєму житті. А як тобі моя добірка книг? Чи взагалі ти знав про існування такої літератури? Напиши в коментарях, мені дуже цікава твоя думка.